Хто там мені залишав гнівного комента? Єрунда твоя пічка, не буде гріти. Ну так от дивимося, як вона не гріє, коли вона працює. Бачите? Бачите, як не гріє? Зовсім не гріє. Ну, а тепер що ж тут? І ця штука буде тримати температуру до самого ранку. От як не гріє. Зовсім не гріє. Ну, але що ж, той, хто кричав, що не гріє, буде тепер кричати, що пірометр накручений. А тепер дивимося, що ж на другому поверсі, там, де у нас димохідний радіатор. Теж не гріє. Зовсім не гріє. І далі вище по стінці йду. Ну, тут, звичайно, менше. Але тут зовсім не гріє.